Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Є хороша новина, тому що наш генерал-полковник, легендарний вже Сирський, який очолював контрнаступальні дії на Харківському напрямку, про які ми знаємо, і, і книжки з історії будуть писати і демонструвати це як еталонний контрнаступ, завів свій телеграм-канал. І, власне, запостив перше відео, як він вітає бійців в БАХМУТІ, куди він кілька днів тому приїздив і роздавав нагороди. Давайте подивимося.
Так, хлопці, як настрій? Бойовий. Бойовий, правильно. Повинен бути супер бойовий, правильно? Всіх ворогів знищено, так? Так, точно. Перемогу здобудемо. Так, так точно. А з такими героями, тому що героям слава, це вам слава. Тому що ви зараз там, де більше от немає точки, яка більш гаряча, ніж отут, біля Бахмута. Тому я з великим задоволенням вам сьогодні вручаю і хрести, і таку відзнаку, вона вперше сьогодні вручається. Вручається. Це за звитягу. За доблесть, мужність, героїзм, відзнака сухопутних військ. Ще раз дякую, вітаю. Вітаю.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу. Я думаю, всі ми зацікавлені в тому, щоб розбити ворога, і наступ, да, і потім що його ще пінка дати на наших кордонах. А можливо і далі. Дякую за службу і до зустрічі.
Ну, ось бачимо, та різниця між офіцерським складом Збройних сил України і різниця між Шойгу, який літає десь незрозуміло де, на незрозумілих висотах. Що він там робить, каже, що він був на нулі. Ось генерал-полковник Сирський приїхав в Бахмут на фактично на нуль, нагородив бійців, які тримають оборону. Це вдруге за шість днів він відвідав цю найгарячішу точку в війні проти Росії. І повернувся, підняв бойовий дух хлопцям, і ми далі захищаємо свою територію. А Шойгу що робить? Літає десь незрозуміло де, десь на півдні Криму, там по тих окопах лазить. Потім повідомляють, що він чуть сам власноруч когось там не розстріляв, не знешкодив якесь Д Р Г. Ну, все класика, класика. Радянська класика від радянської країни, яка пахне нафталіном, і в ній нічого не зміниться, допоки їх не змінять Збройні Сили України.
Ну і насамкінець, насправді, є інформація теж про Бахмут від генсека НАТО Єнса Столтенберга, який говорить, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями. Цитую його: «Те, чого Росії бракує якісно, вони намагаються компенсувати кількісно. Вони зазнали великих втрат, але водночас ми не можемо виключити, що Бахмут врешті-решт може впасти у найближчі кілька днів. Однак, за його словами, якщо це трапиться, то не обов'язково означатиме е, переламний момент у війні. Але він закінчив свою ну, доповідь, звернення доволі оптимістичними словами.
Це лише підкреслює, що ми не повинні недооцінювати Росію. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну. Золоті слова, і будемо сподіватися, що світ з нами залишиться до самої до перемоги, тому що росіян, дуже важливо зараз не сказати неправильних слів, щоб не отримати бан на Ютубі,
Не, не перепрошую, правильних слів, але які будуть обмежуватися. Це правильні слова.
які будуть обмежуватися. Так, про слова то правильні, але не для ефіру, на жаль. Можливо, щось колись зміниться, і світ наші правила перейме. Ми подзвонимо в офіс Ютуба, попросимо, щоб <laughs> змінили свою політику і переглянули свою позицію щодо росіян, але тим не менш. Ми дуже раді, що світ стоїть з нами для того е- і підтримує нас у знищенні цієї нечисті і допомагає Збройним силам України чистити світ від цих паразитів.
І це двосторонній ефект, я тобі скажу, тому що без своїх союзників, без наших союзників і без партнерів ми би цю війну не могли тримати, але й одночасно завдяки нам, завдяки Збройним силам України, ми зуміли весь альянс, всю, весь Європейський Союз, всю Європу трішки припіднятися з колін, які, які завжди були на голці, та газові, нафтові, і сказати про своє я, що не може бути гегемонія країни-терористки на цій планеті. Що ж, ми на цьому прощаємось.
Але ви не перемикайтеся, бо після нас з'явиться наш колега Артем Овдієнко.
Під Бахмутом. На опублікованому відео видно переміщення двох груп ворожої піхоти, які виявили нацгвардійці. Інформацію розвідники передали сорок четвертій окремій артилерійській бригаді Збройних сил України. А ті ліквідували окупантів одним ударом.